Хто такий Степан Бандера для України і для світу?
Цікаве питання. Бандера – це постать, яка стала одним з внутрішніх ворогів Російської Федерації, Російської імперії на рівні з Мазепою, Петлюрою, так і Бандера. Для України це постать одного з керівників націоналістичного підпілля, так, організацій, яке спромоглося, завдячуючи більше ініціативності, організувати, точніше навіть не організувати, а об'єднати розрізнені українські повстанські загони, створивши українську повстанську армію. Так? Проте це вже справа рук Романа Шухевича. Бандера став символом. Після проголошення тридцятого червня сорок першого року Львові української державності, відновлення, Бандеру заарештували. І Бандера провів майже до кінця війни в е- концтаборі. В концтаборі, і він взяв на себе цей хрест. Він знав, що вбили його братів, що сім'ю його знищують. Він став національним символом, символом боротьби. Хоча тут слід зауважити, що він був одним з символів боротьби. Так? Їх було багато. Був Андрій Мельник, був Павло Скоропадський чи Данило Скоропадський, був уряд У Н Р в екзилі, був Тарас Бульба-Борович, були різні люди абсолютно. Але Бандера все ж таки став символом боротьби після його вбивства однозначно. І був символом боротьби для вояків УПА, які отримували величезну пропагандивну цю от підґрунтя, так, через лекції, референтури. Сьогодні ми кажемо, це морально-психологічне забезпечення особового складу. Тобто це був прапор.
У світі розділяють цю позицію?
Звісно, ні. І до Бандери є величезне негативне ставлення у низки країн. Ми говоримо в першу чергу, це Польща, ми говоримо про Ізраїль, ми говоримо про неоднозначне ставлення в різних і інших європейських країнах, але безперечно, що ця постать на сьогоднішній день, вона навколо України не об'єднає.